А ви знаєте, що закон 8401 – це повна амністія ваших помилок. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про програмне РРО» з Євгенією Божко та командою 7eminar.com. Сьогодні ми поговоримо про закон 8401, який, зокрема, регулює ринок ПРРО та який нещодавно прийняла Верховна Рада. Він вступає в силу вже з 1 серпня. І хоча закон знімає пільги та повертає штрафи за невикористання ПРРО, його, на наш погляд, можна вважати бізнес-орієнтовним, оскільки він передбачає і позитивні моменти. Отже, давайте розглянемо зміни, які стосуються ПРРО в законі 8401. По-перше, для ФОП 2, 3 та 4 груп на єдиному податку ПРРО стає обов'язковим вже з 1 жовтня 2023 року. Виключення складають ФОП, зареєстровані в місці проведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Їм надали можливість працювати без каси до повного звільнення цих територій. При цьому, що дуже важливо і позитивно, на наш погляд, 8401 вводить амністію на всі порушення вимог закону про РРО, вчинені у період, увага, з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Амністія не стосується акцизників, бо для них не було і мораторію на штрафи протягом 2022-2023 року, тих, хто здійснює діяльність з продажу купівлі іноземної валюти, та тих, хто здійснює діяльність в сфері організації та проведення азартних ігор. Чому амністія так важлива? Справа в тому, що навіть при наявності мораторію на штрафи на практиці податкова виписувала їх і за невиконання закону про обов'язкове використання ПРРО, і за порушення вимог до касової дисципліни при здійсненні розрахункових операцій. Перевіряючі могли прийти по жалобі клієнтів в форматі таємного покупця. Для жалоб був створений навіть спеціальний чат-бот, і можна було подати жалобу на невиданий чек або неприйнятий розрахунок карткою. Треба зауважити, що відповідно до постанови КМУ 894 з початку 2023 року торговець зобов'язаний забезпечити покупцям безготівковий розрахунок. По факту отримання жалоби від клієнта податківці приходили з перевіркою та вже виписували штрафи за всі порушення, які знаходили, і за невикористання ПРРО, і за недотримання касової дисципліни, по формату чека, по касовій звітності, по лімітам оплати готівкою, і за відсутність платіжних засобів та пристроїв. Пояснювали вони це тим, що мораторій на невикористання ПРРО діє, Але після завершення мораторію штрафи можуть бути стягнуті за період мораторію. Також податкова коментувала, що якщо мораторій на штрафи за невикористання ПРРО діє, то ось мораторію на штрафи за порушення касової дисципліни немає і штрафували за ці порушення. Але 8401 впорядкував це питання та вніс амністію на всі порушення вимог закону про РРО, вчинені у період, увага, з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року, що, на нашу думку, правильний та справедливий крок назустріч бізнесу, щоб зробити початок використання ПРРО легким та без побоювань отримати штраф. Щодо розміру штрафів, він був також зменшений для всіх ФОП-єдинників, які не продають ризикову групу товарів до 31 липня 2025 року до розміру 25% від суми продажі без чеку за першу продажу та 50% від суми продажі за другу та кожну наступну продажу. Для всіх інших підприємств залишаються штрафи у розмірі 100% за першу продажу без чеку та 150% за другу продажу без фіскального чеку від суми продажі. Закон передбачив спрощення фіскального чеку по тому, як вписувати товар в чек для ФОПів на єдиному податку. Відтепер вони зможуть зазначати в чеку лише назву товару, що відображає його споживчі ознаки та ідентифікують належність до певної товарної групи. Тобто можна написати в чеку найменування, наприклад, стакан, але не уточнювати, скляний він чи з пластику, великий чи малий. Нагадаємо, що вимоги до розрахункових документів зазначені в положенні Мінфіну номер 13, яким передбачено, що вписувати товар в чек потрібно таким чином, щоб його можна було ідентифікувати. Навіть якщо ви використовуєте скорочену назву, вона повинна дозволити ідентифікувати товар, а щоб таке скорочення було можливим. Отже, ця норма в законі України 8401 просто законно визначила цю вимогу. Закон України 8401 також торкається необхідності ведення обліку товарів і передбачає обов'язковий облік ризикової групи товарів, також аж з 1 жовтня. Тобто за неведення обліку також є амністія на штрафи до 1 жовтня. При цьому ризикові групи товарів, для яких ведення обліку було обов'язковим, не змінюються. І відповідно до закону України ризиковими групами товарів залишаються технічно складні побутові товари, що підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби, вироби медичного призначення, ювелірні та побутові вироби з дорогоцінних металів та дорогоцінного каменю. З серпня стали можливими документальні перевірки, планові та позапланові для тих ФОП, які виробляють чи продають підакцизні товари, які надають фінансові послуги та які проводять організацію азартних ігор. При цьому мають бути безпечні умови, щоб перевірка проводилась, а саме має бути доступ до приміщення, доступ до документів та має бути можливість провести саму інвентаризацію.
Для всіх інших ФОП, які не продають підакцизні товари, а це 90% бізнесу країни, документальні перевірки можливі лише через добровільні заяви звернення платника податків з заявою про перевірку. При цьому строки давності по проведенню перевірок не йдуть і надалі. Нагадуємо, що документальні перевірки – це тоді, коли можуть перевіряти ваші документи за певний тривалий проміжок часу – рік, два чи навіть більше, в залежності від ситуації. Фактичні та камеральні перевірки дозволені ще з серпня 2022 року, а на документальні перевірки з 2022 року був накладений мораторій. Отже, практично для всіх ФОП ПРРО повертають не з 1 серпня, а з 1 жовтня. І хоча всі порушення, допущені в період з січня 2022 року по жовтень 2023 року, будуть амністовані, тема штрафів з жовтня 2023 року при використанні ПРРО знову стає актуальною. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На цьому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!